М'які сидіння, міцні ручки, кондиціонер і рухомі вікна. У цьому автобусі є все необхідне для комфортної їзди. Є навіть місця для інвалідів, спеціальна спинка і підлокотник для безпеки. МАЗ 103, звичайно, не нова модель, але перевірена роками і доступна за ціною. Автобус розрахований майже на 120 осіб. Для людей з особливими потребами є спеціальний висувний пандус. Невеликий градус робить його доступним для всіх інвалідних колясок. А криворізькі маршрутки і тролейбуси зовсім не люб'язні до людей з особливими потребами. Пандусів немає, а пороги високі. У білоруському транспорті дбають про комфорт водія. Зручна простора кабіна і коробка автомат.
Мягкое сиденье, плавное, гидроусилитель руля, вентиляция летом, зимой отопление.
У Мінську усі водії вбрані у спеціальну форму, наче із сторінок журналів. А у криворізьких водіїв в пріоритеті такий собі кежуал, в кабінах незручно та й не зовсім охайно. На дорогах Мінська їздить зовсім новенький транспорт. Вартість проїзду в автобусах, як і тролейбусах, і трамваях, однакова – 5500 рублів або 6,5 гривень. Інтервал руху в години пік всього пару хвилин. Завдяки великій кількості крупного транспорту в столиці Білорусі майже не буває заторів. У Кривому Розі інтервал руху дещо більший. У тролейбусів мінімум 15 хвилин. У місті є всього 5 автобусів МАН, старі тролейбуси «Південмашу», ЗІУ та зовсім небагато ЛАЗів. Усього у Кривому Розі 78 тролейбусів і 144 трамвая. Це вкупі наземних і швидкісних. За день комунальний транспорт міста перевозить майже 180 тисяч людей. Маршруток у 5 разів більше, ніж електротранспорту – 1100 машин. Ними користуються близько 200 тисяч криворіжців. А зараз давайте порівняємо. По дорогах Мінська їздять 1750 автобусів, понад 1000 тролейбусів і 140 трамваїв. За добу комунальний транспорт перевозить близько 2 мільйонів чоловік, майже населення столиці. Утримання електротранспорту та автобусів лежить на плечах міста. Самоокупність становить трохи більше 50%. Все інше – дотації з міського бюджету. Для порівняння, самоокупність криворізького комунального транспорту, а це швидкісний трамвай і наземний електротранспорт, 40 на 60%, тобто більше половини – субсидування з місцевого бюджету.
При цьому автобусний транспорт Мінську більш екологічний і відповідає євростандартам.
Основное отличие этих стандартов от ранее, которые у нас существовали, это о том, они состоят в том, что уровень выброса, значит, всех вредных веществ, он, естественно, уменьшается. Вот поэтому МАЗа сегодня линейка достаточно широкая, это Евро-4, Евро-5. Ну, для, например, европейских стран, потому что мы ведем поставки в европейские страны, то мы выпускаем продукцию Евро-6. Вот, в частности, мы имеем сегодня контракты с польскими перевозчиками, с перевозчиками Сербии. Туда мы поставляем технику Евро-6.
Зате у Кривому Розі самостійно змайстрували дизельний тролейбус. Його ще називають електричний автобус. Він може з легкістю обходитися без ріжків і контактної мережі. Додаткову енергію отримує від дизельного генератора.
Дизель-генераторная установка вот находится. Дизель вместе с генератором. Топливный бак для дизеля.
Дизельний тролейбус зроблений на базі старого кузова «Південмашу». Салон розрахований на 26 сидячих місць. У Мінську теж є свій електробус, звичайно, потужніший, новіший, бо зроблений з нуля. Салон розрахований на 38 сидячих місць, загальна місткість – 158 осіб. Такі в Кривому Розі з'являться не скоро, адже вартість тільки одного двигуна – 55 тисяч євро.
Дизельный двигатель, установленный на нем, имеет экологический класс Евро-5, имеет мощность 100 киловатт, вот, что позволяет при полной массе двигаться со скоростью до 55 км в час. Ну, динамика у него, конечно, в этом режиме чуть хуже, чем в режиме троллейбуса, но при этом в городских условиях вполне удовлетворяет требованиям движения.
Проте мінський електробус на маршрут вийде ще не скоро, а криворізький вже за декілька тижнів. Вартість проїзду буде такою ж, як і в тролейбусі – гривна 50. Остаточно маршрут чиновники ще не затвердили.
Автономный ход зависит всего лишь в этом ситуации от количества топлива в баке. Ни от чего другого, ни от емкости, ни от подзарядки, ни от перезарядки, ни от обслуживания чего-либо он не зависит. Если в данном ситуации бак находится на 150 литров, то это свободно 300-400 километров автономного хода без троллей, без подзарядки, в отличие от аккумуляторов, которые необходимо постоянно заряжать и подзаряжать, разряжать и, соответственно, обслуживать.
Що ж до автобусів, то 20-30 одиниць планують закупити цьогоріч. Щоправда, грошей на них не було закладено у міському бюджеті. Тож чиновники переглядають можливість лізингу або організації крупновузлової збірки на базі комунального підприємства «Міський тролейбус». Юлія Емельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. Мінськ.